Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами знову не банальна річ, ніж компанії MachineWise, який називається Sonora. Ось такий цікавий красунчик. Це інтеграл, тобто руків'я виконане з суцільного шматка титану. Багато фрезерувань, багато текстур. Ось тут лазерне гравірування теж. Зразу і одразу <laughs> дивує в хорошому сенсі. Дуже тоненьке зведення. І ось дивіться, як зроблений підвід. Тобто це підвід. Це не сканді спуски, друзі, але дивіться, який він широченний до носика. От якщо подивитися от в такій от проекції, ви бачите, що клиночок трошки звужується. Ось, який в нього брутальний <laughs> носик або вістря. Дуже цікаво, а ще мене тут просто зразу вразило те, що цей підвід, він в дзеркало. Тобто практично навіть на ось таких ножах мідтековських, на семікастомних ножах все рівно не гострять в дзеркало, тому що це не тому, що там дуже там дорого це зробити чи що, а тому що не гострять. Ну, <laughs> не гострять. Хоча часто я стикався з тим, там Рузвельт у мене був, там від Oz Machine і так далі. Інші такі моделі, знову ж таки цікаві в тому ж сегменті. <laughs> Ніде не бачив я дзеркальної крайки. Тут вона дзеркальна. Давайте ми поговоримо про цю Сонору і про ніж від компанії MachineWise. Ось тут можна подивитися ТТХ, серійний номер, виготовлений ось у 2024 році, 20 CV, 62 одиниці по шкалі Роквелла, є текстура Diamonds, тобто такі невеличкі пірамідки, невеличкі як алмазики, знаєте, це просто сама текстура так зветься. Ну, зі смайликом ось тут. <clears throat> Є больстер, brass, це латунь, якщо не помиляюся. Ось титан. Ось така от ТТХ у нього на такій коробці. Взагалі коробка, дивіться, як оригінально зроблена. Тобто це 3D-друк. Тобто відкручуємо, всередині маємо ось такий от ложемент для ножа у складеному стані, масла. Маємо монетку таку пам'ятну. Ось, і вона робиться в колір з больстером, тому що я бачив, є моделі, де больстер оцей сюди, скажімо так, напевно, що ну, запресовано шматочок от латуні, і відповідно цього ж кольору латуні, і, напевно, і з цього ж матеріалу зроблена монетка. І я бачив, що є версії, де тут запресовано щось під срібло, і відповідно монетка теж в такому кольорі. Тобто в даному випадку це от вирішує це комбо. Ну і тут, що цікаво, ще є біта від компанії Wiha. Це німецький виробник, який виготовляє гарний інструмент. Ось, тобто ця біта, її можна вставити в бітотримач і там обслужити ніж. Зараз ми до цього дійдемо. Тут одна біта використовується, але от теж таке цікаве рішення, тобто біта на звичайний бітотримач. <laughs> Ну, знову ж таки, не банально, скажімо так, упакування. Воно може бути яким завгодно, але просто тут цікаво теж 3D-друк, тобто вставочки такі дуже все щільно тримається, нічого не калатає. Ну, я коробку заберу. Давайте ще покажу елемент, який є тут. Папірець, який сюди входить. Отут є вказаний кут, на який гострити. От Sonora на 20 градусів. Зрозуміло, що це 20 градусів не загальний кут, а з кожного боку. Це добре, коли виробник про це говорить, бо тому що може бути якесь інше положення, інший кут. Ви не можете в нього не попасти, і ви просто зробите зайву роботу, будете знімати дарма метал. Ось, а так, ніби це адекватний кут 40 градусів загальний для фолдера з таким універсальним якимось призначенням. Тому вони про це говорять, а значить, що вони гострили під цим кутом, скоріше всього. Ну, тут якась пам'ятка і написано, що це зроблено з гордістю, зроблено, здизайновано і виготовлено як продукт в місті Фінікс, штат Аризона. Тобто це американський виробник. Давайте трошечки про виробника розповім вам. MachineWise, або якийсь така <laughs> машинний розум, машинна мудрість якась отак. Одним словом, про цю компанію можна почитати більше, чим я розкажу, але це там, ну, зовсім невеличка компанія, це така майстерня, крафтова майстерня з міста Фінікс. Фенікс, Фінікс, штат Аризона. І от модель називається Sonora. Що таке Sonora? Так називається пустеля, яка от поряд є з цим містом, зовсім там близенько. <clears throat> Це жаркий штат, це <laughs> жарке місце, скажімо так, це південь Сполучених Штатів, там уже на кордоні з Мексикою. Частково ця Sonora в Мексиці, частково вона в Сполучених Штатах. Ну, одним словом, Sonora, щоб ви розуміли слово, це означає от назву пустелі, яка зовсім поряд з Фініксом. Що для мене Sonora, якби колись багато років назад, можливо, там років 20, я вперше почув про Карлоса Кастанеду і перечитав практично всі його книги. Ось, неймовірні пригоди, це така духовний, скажімо так, ну не знаю, <laughs> трейлер <laughs> про те, як там молодий студент Карлос Кастанеда потрапив на навчання до одного з індіанців, мексиканців, але він був там з народу тольтеків, це вже такий давній народ, який вже практично і не зберігся, він розчинився серед сучасних мексиканців. Ну, ось. І оцей Дон Хуан, його вчитель, <laughs> його там, скажімо, навчав протягом десятка років, навчав своїх магічних практик. Це цікава історія про Карлоса Кастанеду, я думаю, ви можете дізнатися більше, якщо вам, звісно, це цікаво. Мене вразили ці книги, і я їх там за життя там кілька разів перечитав практично по колу. Тому для мене от асоціація Sonora – це все, що пов'язано з Карлосом і от цією історією про його, значить, його вчителя Дона Хуана.
Так що, якщо буде вам цікаво, ще раз кажу, поцікавитися і дізнаєтеся більше. Значить, там всього 5 людей працює у цьому виробництві, і як все, що стосується semi-custom у, воно зроблено абсолютно, скажімо так, прецизійно, точно. Тобто тут механіка, знову ж таки, я завжди про це кажу і буду говорити, тому що ми з вами, ну, коли ми дивимося відео, інші відео, ми там можемо опиратись на тому, що ми бачимо і чуємо. От я хочу вам словами передати, що тут замочок добре відпрацьовує. І завжди те, що я розповідав про button lock, що безпечно, коли він спрацьовує тоді, коли ви прожимаєте кнопку нижче рівня накладки, нижче рівня плашок. Тут ще є виступаючий елемент, оцей от больстер латунний. Тобто тут зроблено добре, якби, звісно, що якась вірогідність все рівно існує, тому що запобіжника немає, але тут для того, щоб механізм спрацював, кнопку треба протиснути глибше, чим поверхня, скажімо так, накладок. Що ще можна сказати? Тут є дистанційна втулка. Про це хочу розказати окремо. Тобто клиночок, він обертається не просто на осі, на осьовій бонці, а на осьову бонку одіта дистанційна втулка і вже на дистанційну втулку одягнутий сам клиночок. Що це дозволяє? Ну, раз вона, ця втулка дистанційна, значить основне її призначення – це тримати дистанцію між накладками. І ось якщо вона зроблена точно, з високою точністю, тобто в декілька десятих міліметра, а краще в декілька сотих міліметра, тобто дуже висока точність, ви не зможете перетиснути осьовим, зробити так, що механіка буде погана. Тобто механіка завжди буде добра, тому що саме дистанційна втулка втримує плашки між собою, не дозволяє перетискати клин і утруднювати його роботу. Ось. І одним словом, це, звісно, це не вихід з ситуації, тому що є свої складнощі з цим. <laughs> Це трошки утруднює сам процес підгонки, зборки. Не трошки, а достатньо, якщо мова йде про точні величини, то виготовлення, якщо вона трошки задовга та дистанційна втулка, то відповідно буде люфт. Якщо вона буде закоротка, то все капець. <laughs> Ну все, ви зіпсували саме цю дистанційну втулку, вам доведеться виготовляти її знову. Бо якщо вона задовга, її можна там, умовно кажучи, на якихось наждачках можна зняти оті десяті або соті долі міліметра, тобто привести до потрібної вам, скажімо так, ширини цю втулочку. Ось, щоб оця відстань була оптимальна для ідеальної роботи механіки. Але якщо вона вже, ви її перетерли, якщо ви на станку робили це на токарному станку, і ви зробили чуть-чуть менше, ну все, вона вже свою функцію виконувати не може. Ви зможете ненароком перетиснути, і механіка буде недобра. Тобто, іншими словами, чому я про дистанційну втулку говорю, тут вона є. Дехто просто не знає, що на ножах так є, в деяких ножах ці втулки ставлять. Це не означає, що це якась супер там рідкісна технологія і вона неймовірно здорожчає. Ні, вона може бути там на відносно там бюджетних ножах там 100-200 доларів, там у цьому сегменті можуть бути дистанційні втулки.
Ось, і там, наприклад, Spyderco ставить дистанційні втулки на деякі свої моделі. Але просто хочу сказати, що тут це є, тому що тут, в принципі, це відображено і в ціні, і в виробі, і в упакуванні, і взагалі в позиціонуванні цієї компанії MachineWise. Ось, вони роблять semi-custom, в них не так багато моделей, там я десь біля 5 моделей знайшов. Що їм, скажімо так, які є їхні плюси? Там буквально я знайшов, що звати Дейлан є засновника, він якби там головний механік, він виконує функцію головного токаря. Там ще в команді є Мартін, і ще якийсь є інженер, є там президент компанії. Ось кілька людей, там оператор верстатів, там програміст, який, скоріше всього, задає для ЧПУ, задає, скажімо так, команди. Ми бачимо лазерне гравірування. Це саме лазерне гравірування, це не травлення, а просто лазером намальовано. Але дуже все гарно, тому що десь в якомусь, бачите, геометрійно, в такому орнаменті він схожий на якісь лабіринти. Ось, можливо, ці малюнки мають нам щось розказати про цю доколумбову Америку, про малюнки, які були там ще тим же самим тольтекам, яких я згадував. Можливо, це якраз той орнамент, який мав би нам про це говорити. Одним словом, буде вам цікаво більше дізнатись про <laughs> Кастанеду чи про Дона Хуана. Ви все це зможете знайти, я вже про це говорив. Ну, от. Але загалом цей візерунок теж такий трошечки говорящий. Ось, вразив дзеркальний фініш, такий от кінчик, таке от зведення, товстезне зведення, і практично зверху це от як <laughs> нагадує собою море. От, тобто ця от частинка на вістрі, це як у море, наприклад, кінчик. Зрозуміло, що це не є там ніж для hard use у, це очевидно. Але таке от рішення, я бачив його, наприклад, коли Кріс Рів теж робить свої клинки, в нього, наприклад, танто, воно теж так різко, скажімо так, <laughs> набирає ширини підвід, і так виглядає, що, блін, ну це не зовсім гарно. Це може не подобатися вам там, чи може не подобатися там мені, але суть не в тому, така особливість, такий, скажімо, такий хід. От. Чи він продиктований, от, задумка дизайну, чи тому, що це так позиціонується клинок при заточуванні, бо я не знаю, яким чином вони гострять. Можливо, це тормик, можливо, це там ручне заточування в якомусь апексному, скажімо, в якійсь апексній точилці. Цілком вірогідно, що це щось таке. Ось. Але зроблено гарно, зроблено симетрично, доведено до дзеркала. Ось. Дуже тоненьке зведення, приблизно 0,2, тобто 0,2 міліметра, ось товщина зведення. Тобто це такий різак-різак, такий, от, знаєте, тольтекський якийсь різак, класний, з багатьма фрезеруваннями, нагадує мені Lion Steel. Ось от переходи, такі є межі між текстурами, от дуже схоже на Lion Steel.
Ось чомусь, не знаю чому, але схожий. Кліпса цікава, теж зроблена класно. Вона перекидається, дивіться, тут на два гвинта ми розкручуємо осьовий, ми можемо витягнути клиночок, тому що це інтеграл, пригадуєте. Якщо ми розкручуємо ось цей гвинт, ми можемо кліпсу розвернути, поставити його для шульги, для лівші. Ось MachineWise, ось так їхній логотип виглядає. Замочок звичайний, це так званий button lock або плунжерний замок. Класна механіка, дуже-дуже класна механіка, дуже м'яка. Тобто таким <laughs> ножем можна гратися. І взагалі от особливість button lock ів в тому, що це зручний замок от для фліпінга. Якщо би це була там якась, припустимо, там шпеник, то я би от так от кидав, я би великим пальцем відкривав. Тут через фліпер відкривання, але закривання просто інерційно, ось чудово, одним рухом просто інерційно закривається. Коротше, виріб якісний, класний. Я не знаю там про їхні інші, вони там роблять ще всякі призми, там шерифи, ще якісь кілька моделей є. Але я знаю, що вони свого часу багато робили балісонгів. Вони робили балісонги, і навіть отут на папірці написано, що от для балісонгів 27 градусів на сторону заточування, кут заточування. Їхня фішка була, це теж такі от кастомні чи семікастомні балісонги, і теж в тих балісонгах використовувались дистанційні втулки. А це, як ви вже зрозуміли, дає або практично гарантує ідеальну механіку, тому що точність, оця от ширина, ну, цієї дистанційної втулки, вона якраз робиться для того, щоб та механіка була не пережата. Забирає люфти і все робить оптимальне. Тому балісонг, який для фліпінгу, для оцих обертань різних, для оцих трюків, це дуже важливо, якщо ще можеш зробити з дистанційною втулкою, то ти точно отримаєш ідеальну механіку. Для балісонга механіка дуже важлива. Тому я думаю, що вони там натренувалися на балісонгах і зараз роблять ще й отакі форм-фактори. Можливо, це їхній якраз, ну, якби, як це називається, флагман. Ось там повнорозмірний ніж, в якому вони от, власне, там показують всі свої технології, і він найбільш схожий там на якийсь робочий інструмент. Ну, я можу помилятись, тому що вони ще роблять якісь колекційні ручки, тобто іншу таку штуку роблять. Я точно не все знаю. Є якісь ще прототипи, там, вони роблять аксесуари, роблять варіанти дуже різні, там, з анодуванням, різними кольорами, тут всякі вставочки інших металів, інших матеріалів. Ось. Тобто вибір є. В даному випадку там, <laughs> ми говоримо конкретно, там ось ця модель, от вона має там серійний номер, вона зветься Sonora. Ось, але варіантів випуску є дуже немало. <clears throat> Ось. Принаймні я дивився, я помічав, що є різні абсолютно з розливами такими певними кольоровими гамами, з кольорами відпуску, там коли райдуга, так скажемо, так, тобто якийсь спектр такий. І в однотонні анодування я помічав, що є моделі. Ну, коротше, класно. Серійний номер ще ось тут набитий на На лезі 750. Ось. Не знаю, скільки примірників він робить кожної такої моделі чи кожного варіанту. Але загалом ніж якісний, класно зроблений в плані от механіки. Він вузенький, такий компактизований, тут біля 1 сантиметра ширини, ось в самому руків'ї. Тобто він компактний, він буде чудово себе вести на кишені. В нього 20 см довжини, 85 мм довжини клину. Ну і вага в нього десь там приблизно 99-100 грам. Тобто це такий от, ну, класичний EDC-шник. Я вважаю, що від 20 см до 21, до 22 це такі повнорозмірні, але середньорозмірні ножі на EDC. Я говорю зараз про складені ножі. Бо там уже від 22 см і далі там уже починається, скажімо, там мілітарі і все до решти. Там Resilience і ще і ще є ножі такого, ну, великі, там, не знаю, Recon 1 і так далі. Ось, а десь там до 18 см закінчуються малі ножі, там всякі міні-багаут, багаут, тут, напевно, межа. Тому, на мою думку, це такий середньорозмірний ніж, але абсолютно робочий. Якщо комусь там цікаво працювати таким ножем, тут нічого не заважає працювати таким ножем. Тут дуже класна геометрія, тонесеньке зведення, руків'я інформативне все. Тобто рука займає своє положення. Але, звісно, є компроміс по товщині. Тобто досить вузьке руків'я, тому воно чудово буде в кишені і ніж буде з такою вагою і розміром практично там непомітний. Ось така, от, друзі, історія. Ще раз поверну оцю коробочку. Теж така небанальна історія про, ну, я розумію, 3D-принтер, чудес немає. Зрештою, ніхто і не говорить про чудеса. Хоча зроблено гарно, вставочками такими. Дуже класно тримається ніж. Там перший раз я його ледь витягнув. Ось, тому що, ну, тягнеш, не розумієш, можливо, якийсь один край треба піднімати. Насправді витягується все, але дуже щільно все зроблено. Нічого тут не калатає, нічого не вилітає. Зроблено так, це от масло. Зроблено класно. <laughs> З такою от коробкою, в такому дизайні. От така шайба. <laughs> Цікавий, друзі, дизайн. Sonora MachineWise. Невеличка компанія з міста Фінікс, штат Аризона. І ось назва Sonora – це про пустелю, яка довкола цього Фінікса. Довкола і поряд. Все, друзі, на сьогодні коротко все. Намагаюся вам, можливо, трошки вкоротити, скажімо так, хронометраж роликів своїх відео. Чекаю від вас якихось цікавих думок з приводу того, як ви ставитеся взагалі до інтегральних руків'їв. Можливо, є у вас інтеграли в колекції, і як вони з практичної точки зору для вас, тому що їх не розбереш, тому треба продувати, обслуговувати, можливо, ватною паличкою, ось так. Нічого складного немає, але мені цікавий ваш досвід. Що думаєте про button lock? Як часто ви дивитесь на ножі з button lock ами, чи вважаєте ви це якимось Слабкими ножами, слабкими ножовими замками, компромісними, чи це для вас повноцінний, зручний і надійний замочок? Що думаєте ось про MachineWise? Можливо, вам відомий був цей бренд ножовий, ви знаєте їхню продукцію, ви, можливо, маєте балісонги від них або ось такий ніж Sonora. Ну, ось, напишіть свої думки, враження. Я розумію, що не тільки очами, але й руками треба, скажімо так, ножі обирати. Ну, в даному випадку цей ніж продається, я не знаю, чи є в нього вже власник, можливо, власник є, але я на всяк випадок залишу вам посилання на телеграм-канал Гліба, тому що цей ніж приїхав від нього, він вміє такі штуки знаходити, пропонувати, привозити, тому що це не банальні речі, їх не так просто і придбати. Тому посилання я даю, тому що цей ніж приїхав від Гліба. Телеграм-канал Knife Culture UA. Зайдете в описі і там уже далі поцікавитеся долею цього ножа, його там вартістю, можливістю привезти такий чи схожий. Ось. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в коментарях.